Інфляція на продукти за рік сягнула майже чотирнадцяти з половиною відсотків. Яйця – абсолютний лідер зростання. Ціни на продовольчий кошик українців продовжують зростати.
Насамперед, це буде стосуватися енергоємних видів продукції, тобто це продукти харчування тваринного походження, це м'ясо, молоко, ну і, зокрема, яйця. Можливо очікувати, що станом на початок дві тисячі двадцять шостого року вартість яєць може складати близько ста гривень. Крім того, на підвищення цін впливає ще й сезонне коливання. Зазвичай взимку виробництво продукції є дорожче, знову ж таки, це пов'язано з використанням енергоносіїв. Ну і якщо говорити про тваринництво, то це вартість кормів.
У Решетилівці робоча група з контролю за цінами щотижня моніторить вартість семи соціально важливих продуктів із продовольчого кошика.
За останній тиждень у нас борошно можна купити від вісімнадцяти двадцяти до двадцяти дев'яти гривень, це в залежності від виробника і в залежності від там фасування. Батон від шістнадцяти двадцяти до двадцяти двох гривень, теж в залежності від того самого. Хліб житньо-пшеничний – це п'ятнадцять п'ятдесят — двадцять п'ять гривень. Житньо-пшеничний – це той сірий соціальний, це не білий кирпичик. Потім курятина, в залежності ж хто що любить, якщо брати гомілку морожену, то це від дев'яноста гривень, і якщо брати там тушка, це десь сто тридцять дві гривні, філешка майже двісті двадцять гривень. По молоку від тридцяти п'ятдесяти дев'яти, це якщо є акція в великих наших супермаркетах, і до сорока шести гривень за один літр. Курячі яйця розсипом, ті, що набирати, від шістдесят два п'ятдесят і закінчує до сімдесяти шести гривень. Це ес нуль категорія. І олія соняшникова, опять же, ж, домашню можна придбати один літр за шістдесят п'ять гривень, один літр, один літр великий промисловий – це дев'яносто гривень.
Серед продуктів, що подешевшали в листопаді, це овочі, картопля та зелена цибуля, цукор та сир. Економісти очікують черговий стрибок цін у грудні перед святами.